Чому, коли мені виповнилося 18 років, я не побігла працювати в сферу обслуговування? Я вступила на спеціальність журналістика і перед тим, як відпустити нас на зимові канікули, а зимові канікули у нас 3 місяці, тобто всю зиму, нам сказали, що, звісно, у вас буде соблазн піти і попрацювати, заробити грошей, і, звісно, ви підете куди? У сферу обслуговування. Але ми радимо вам цього не робити, тому що вам потрібно вже влаштовувати свій кар'єрний зріст, свою кар'єру, і краще буде, якщо ви відразу почнете працювати в сфері медіа за спеціальністю або хоча б займатися тим, що вас буде до цього наближати. Я не пішла працювати в сферу обслуговування не тільки тому, що нам сказали цього не робити, а просто тому, що в мене немає для цього потреби, в мене є скіл ведення соцмереж, в мене є скіл відеозйомки і предметної відеозйомки. Зараз в мене вже є співпраця. Я сподіваюся, що в майбутньому співпраць буде ще більше, і таким чином я закриваю і свою потребу в підробітку, в комфортному підробітку, і таким чином я закриваю момент з універом.